Вітаю, брати та сестри, шановні присутні. Сьогодні я постараюсь зробити проповідь, як учили нас в коледжі, тобто по планам, по пунктам, щоб все було красиво. І от один із перших пунктів, таких, які повинні бути в хорошій проповіді, це от взаємодія з аудиторією. І от перед початком проповіді тобі потрібно якось їх завлікти. Або жартом, або якийсь закинуть крючочок, щоб вони подумали. І от я придумав такий крючочок для вас. І хочу вас спитати, от хто вірить в те, що речі, які описані в Біблії, вони поза часом, тобто вони відносяться до минулого, до теперішнього і до майбутнього?
Конечно. Всі.
Всі вірять?
Ні, але деяких для пророків було там, ну, на певний час там було слово якесь.
На той момент, да.
Ну да.
Да.
Тобто ми не можемо його приміняти зараз.
Ну, стосовно пророків, там же ж написано, якщо ти будеш робити отак, то Бог з тобою зробить отак.
А об'явлення?
Я думаю, це зараз теж працює.
Ні, в історичному часі я маю.
Ну, да. Отже, для тих, хто не підняв руку, а може хто сумнівається, я зараз буквально двома віршами покажу, откуда вона, Білорусь, готувалась нападіння. Так, це Євангеліє від Марка, 30, 30, 15 глава, 30 і 32 вірш. Зразу омалюю ситуацію, чи опишу. Це відбувається тоді, коли Ісус Христос висів на хресті, і біля нього там стояли різні люди, і от що вони говорили. З 29-го почну. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ова, ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста. Так само й первосвященники між собою говорили і глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили». І тут я хочу звернути увагу на останній вірш, щоб ми побачили і повірили. Отже, всі знають, що Христос був розп'ятий більше 2000 років назад, чи може 2000, точно не скажу. Але от ці слова, які вони сказали, ми побачили і повірили. В минулому люди так мислили, от, ми побачимо, тоді ми повіримо. Ми не бачимо, ми не віримо. Це працює і зараз, тобто, от, якщо Бог є, якщо Христос є, хай явиться до нас, і ми побачимо, повіримо. І це так само буде працювати і в майбутньому. Тобто нічого не зміниться з часом.
І от ще один такий момент, від якого можна відштовхнутися далі, от повністю описана людина, яка вона була в минулому, яка вона в теперішньому, яка в майбутньому. Таке враження, що цю книгу писав той, хто знає людину дуже досконало, той, хто її створив. І от стосовно віри. В Ісуса Христа була одна притча, коли Він розповідав історію про Лазаря і бідного, коли вони обоє жили на цій землі, але прийшов час, помер бідний, помер Лазар, і от Лазаря віднесли на лоно Авраама, тобто в рай, а багач потрапив в пекло. І от коли багач мучився там в аду, він попросив батька Авраама, свого прабатька, що от пошли когось на землю, хай він їм засвідчить, як тут погано, хай розкаже їм. Але Авраам сказав їм, що от навіть якщо хтось із мертвих воскресне і вернеться на землю, все рівно вони не повірять. І от така сама ситуація, як з Ісусом. Хтось вірить, хтось ні. Навіть коли Ісус воскрес, хтось в це вірить, хтось в це не вірить. От точно така ж сама ситуація. Ісус наперед розповідав, що буде. Але тут виникає один момент. Ми живемо зараз в новому заповіті. Ми вже знаємо, що Ісус помер і воскрес. А що ж із тими, хто помер до Ісуса Христа? Яка їхня доля? В когось є якісь думки?
Вони законом спаслись чи спасаються. Вони вне времени.
Хорошо. Ну, тут я хочу привести таке одне місце. Це говорив апостол Павло. Він тут говорив стосовно віри. Отже, віра є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. І далі він говорить, що вірою були засвідчені стародавні. Тобто, дивіться, який момент виходить, що от людина в минулому, в теперішньому, в майбутньому, якщо вона вірить, вона повірить. Тобто і Авраам був муж віри, і всі, хто були після нього, вони також були мужі віри. Якби Христос прийшов не в той час, коли Він прийшов, а в їхній, вони б так само йому повірили. Немає значення, в який би час прийшов Христос. От є в людини, я не знаю, чи це Бог ставляє свою печать на тобі. Ну от, ти повірив би, немає значення, в який час ти народишся. Ну, от, нам зараз даний такий час, їм був даний свій. Але от ми все рівно б усі повірили і всі прийшли. І от на завершення хочу сказати таке, що от хтось сумнівається, хтось не знає до кінця. Але от звідки ти знаєш людину? Ну, може, на тобі є ця печать, і ти можеш повірити в це. І Бог тебе прикликав. Амінь.